Вітаю, друзі! Я живу біля моря, це моє місце сили. І сьогодні запрошую вас на практику на березі моря. Це особливий день, і ми разом з вами будемо звертатися до Всесвіту з проханням. День рівнодення, день особливої сили, коли можна закласти фундамент на певний період, як мінімум це на півроку. В цей день сьогодні треба робити практики балансу, але вони досить вимагають певної підготовки, досить затратні, і не всі сьогодні мають такий ресурс до таких практик. Тому сьогодні ми зробимо те, що доступно більшості. Це буде практика, перша частина буде присвячена розслабленню, з'єднанню з світовим потоком, з сонячною енергією. А друга частина – це буде така молитва-афірмація на прийняття достатку, зняття обмежень і розвитку. Сподіваюсь, вам сподобається і ви поновите свої, свої сили, свій ресурс і свій організм. Отже, починаємо. Довіряйте моєму голосу. Знайдіть зручне для себе місце. Краще лежати, можна сидіти, але обов'язково з рівною спиною. І ми пам'ятаємо, що в практику ми завжди входимо в будь-яку медитацію за допомогою дихання. І я пропоную вам робити нестандартне дихання, дихання через рот. Таким чином ви більше будете розслаблятися і легше входити в цей стан. Починаємо вдих, видих, вдих, видих. І третій глибокий вдих, максимально наповнені легені, видих. З кожним видихом ви відчуваєте розслаблення в своєму тілі, відчуваєте, як розслабляються м'язи голови, шиї, вдих, видих. Розслабляється тіло, руки, вдих, видих. Тіло становиться більш легким.
начебто гойдається на хвилях. Вдих, видих. Думки зупиняються. Ви зосереджені на диханні і чуєте ті слова, які я говорю. Ще робимо вдих і видих. Уявіть себе на березі моря. Подивіться на його красу, мудрість, силу. Навіть якщо ви ніколи не були на березі моря, просто уявіть. Відчуй, як рухається повітря, відчуй шум хвиль. Можливо, це крики чайок, безмежне небо над головою і, звісно, сонце. Навколо сонця рухаються всі планети. Сонце – найбільша наша зірка. І сьогодні його особливий день. Зроби глибокий вдих і відчуй, як входить в тебе чиста життєва сила. Вся ця морська енергія. Затримай собі її на мить, а на видиху віддай її назад. Віддай все, що не потрібно, що віджило себе. Ти спокійний, ти в безпеці. А тепер уяви, як із небес спускається стовп золотого світла. Воно могутнє і несе люблячу енергію. Уяви, що ти стоїш перед цим стовпом світла.
І світло йде до тебе. Світло наповнює твоє тіло, входить в тіло і прямо в серце. Воно відкриває і активує твій центр серця. Тепер ти всередині цього стовпа світла. Відчуй, як твоє тіло стає легким. Продовжуємо спокійно дихати і насолоджуватись цією енергією світла. А світло починає змінюватись, перетворюючись на веселку. Твій розум, підсвідомість, кожна клітина твого тіла резонує з цими кольорами веселки. І кожен відтінок активує в тобі певний ресурс та потенціал. Уяви, як ти наповнюєшся чистим червоним кольором, вдихаючи його енергію. Потім переходиш в сяючий помаранчевий, наповнюючись його теплотою. Потім яскраво жовтий, енергія сонця наповнює тебе. Потім чистий зелений, який входить в серце. Ти ж пам'ятаєш, що це колір чакри серця Анахати. Далі ти пливеш в найспокійнішому, найгармонічнішому синьому кольорі, вдихаючи його небесну енергію. Тепер глибокий індиго, який зцілює кожну клітину твого тіла. І нарешті фіолетовий, найвища частота, частота Всесвіту. Залишайся в цьому світлі скільки потрібно. Заряджайся в цьому світлі стільки, скільки тобі потрібно.
Наповнюй себе цією енергією стільки, скільки потрібно. Зараз я буду промовляти афірмації. Знай і довіряй, що твій розум чує і поглинає кожне слово, навіть якщо ти його свідомо за ним не слідкуєш. Нема потреби повторювати чи запам'ятовувати всі афірмації. Просто дозволь цим словам текти до тебе, залишаючись в моменті. Уяви, що ці слова, ці слова високої вібрації – це твої слова і твоя реальність. І лише те, що слугує твоєму найвищому благу, буде прийняте, засвоєне та підкріплене твоїм тілом, розумом, серцем і духом. Це слова – твоя реальність. І тільки те, що слугує твоєму найвищому благу, буде прийняте, засвоєне і підкріплене твоїм тілом, розумом, серцем і духом. Розпочинаємо. Усе є енергією. Мої думки та емоції мають певні частоти, які створюють мою реальність. Мої емоції формуються моєю увагою. Куди йде увага, туди йде енергія. Сьогодні новий день. Я приймаю цей дорогоцінний момент. Кожен момент сповнений безмежних можливостей. Я з'єднуюся зі своїм вищим «Я» та Всесвітом і дозволяю собі бути спрямованим. Я обираю слідувати шляхом радості.
Я висловлюю вдячність за всі успіхи в моєму житті. Я пливу в морі достатку. Я радію всім проявам успіху. Я заслуговую на процвітання та успіх. Я магніт для достатку. Я магніт для успіху. Я втілюю свої чудові ідеї в життя. Я натхненно виражаю свої думки та ідеї. Я відчуваю радість від досягнення своїх цілей. Я приймаю, що достаток – моє природнє право. Я використовую потік достатку в своєму житті, щоб створювати достаток для інших. Я підтримую себе щодня. Я стаю все більш вдячним щодня. Я вдячний за достаток, що циркулює в моєму житті. Я вибираю давати щедро і безумовно. Я випромінюю світло через свою унікальність. Я постійно навчаюсь новому, що приносить більше успіху. Я люблю приємні несподіванки, коли успіх приходить до мене неочікуваними шляхами. Я запрошую достаток і багатство у своє життя прямо зараз. Я приймаю, що щастя – це вибір. Я обираю щастя.
Я довіряю любові в своєму тілі, в своєму розумі, в своєму серці та своїй душі. Я чиста любов. Я гідний або гідна усього найкращого. Я вільний або вільна. Я досконалий або досконала саме таким, яким я є. Я є. Я є. Я є. Енергія любові, щастя циркулює в вашому тілі, наповнюючи його світлом та зціленням. Ви можете поставити відео на паузу, якщо вам захочеться пробути в цьому стані ще деякий час. А якщо ви готові, то я почну відлік від одного до трьох. На рахунок три ти повністю повернешся в своє фізичне тіло. Один. Твоя енергія душі починає плавно інтегруватись в твоє фізичне тіло. Ми переходимо на дихання носом, робимо вдих через нос, видих через нос. Два. Дихання спокійне, потік світла наповнює тебе. Робимо вдих, видих, три. Відкриваємо очі. Дозволь собі відчути глибоку вдячність своєму серці, вдячність Всесвіту за допомогу, вдячність собі та мені за цю практику.
Не поспішайте, залишайтесь ще деякий стан, деякий час в спокою, щоб усвідомити ту реальність, в якій ви знаходитесь, і усвідомити той стан щастя, в якому ви зараз знаходитесь. І ще раз подякуйте собі, Всесвіту і мені за практику. Ви можете залишити свою вдячність в коментарях та в посиланні, є ще посилання на банку під відео. Я бажаю вам гарного дня, щасливого життя і втілення ваших мрій. До зустрічі!